Нагадаю, що Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження проти голови Національного антикорупційного бюро. Відповідний документ ГПУ надала у відповідь на депутатський запит Віталія Купрія. За Артемом Ситником зараз ексклюзивно спілкується наша кореспондентка Ірина Присміцька. Давайте послухаємо, про що буде говорити пан чиновник.
Вітаю, колеги. Зараз ми безпосередньо одразу ж перейдемо до розмови з Артемом Ситником. Будь ласка, Артеме, скажіть, чи це правда, чи можете ви підтвердити, що за що Купрій, народний депутат, подав заяву і, в свою чергу, Генпрокуратура розпочала досудове розслідування, розслідування проти вас?
Ну, мені дійсно з засобів масової інформації відомо, що проводиться розслідування за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу. Але, ну, наскільки мені відомо, не відносно мене, а просто по відносно працівників Національного антикорупційного бюро, які перебували в місті Лондон.
От скажіть, будь ласка, вам, вам інкримінують, що з вами літала ваша дружина і також помічниця вашого заступника. Чи це правда є, чи ні?
Ну, інкримінується, коли оголошено підозра, підозру мені ніхто не оголошував. Я, е, щоб було е, зрозуміло, в чому ситуація, я хотів би вам представити і передати вам, ну, на пам'ять звіт, який був направлений президенту України, уряду України, Громадській раді при антикорупційному бюро і Верховній Раді України. І після презентації цього звіту, і після того, як було зазначено, що першого жовтня ми починаємо працювати, починаємо перше розслідування, але у нас до цього часу не, не вживається заходів до створення антикорупційної прокуратури, з'явилось повідомлення, що проводиться якесь розслідування з приводу нашого візиту до міста Лондон. Я давав вже неодноразово пояснення з цього приводу, але все ж таки, якщо питання ще не закрите, хотів би детально з документами пояснити, в чому ситуація. Значить, шістнадцятого червня на адресу антикорупційного бюро надійшло запрошення від Національної кримінальної агенції з міста Лондона з пропозицією прибути на ряд зустрічі з правоохоронними органами Британії директора антикорупційного бюро Ситнику і першому заступнику директора Углаві Гізо. І було зазначено в цьому запрошенні, що переліти і проживання в цій поїздці буде оплачено приймаючою стороною. Була надана програма перебування, достатньо інтенсивна і цікава. Ми практично провели зустрічі з усіма представниками правоохоронних органів, в тому числі прокуратури Британії. От, після того мною було видано два розпорядження про відрядження Углави до Лондона і до, про відрядження, моє відрядження до Лондона для реалізації тієї програми.
Відразу скажу, що якщо б мова йшла про хоча б часткову оплату цієї поїздки за рахунок державного бюджету, то ми прийняли рішення не приймати участь в цьому візиті, оскільки ну, ми зараз собі не можемо дозволити закордонні відрядження, оскільки у нас іде формування бюро, в принципі, у нас обмежені ресурси, а закупити дуже багато треба, там і комп'ютери, і техніка, і, ну, тобто витрати дуже великі, і ми б не поїхали. Але враховуючи таку можливість, яку надано британською стороною, ми поїхали для того, щоб подивитись, вивчити досвід британської боротьби з корупцією. І, відповідно, ми вже його реалізували у себе, коли змінили структуру аналітичного підрозділу і врахували цей досвід.
Але дивіться, ну от щодо дружини, будь ласка, все ж таки цікавить.
Але дайте, <laughs> дайте закінчити. Це ще все, що стосується поїздки працівників антикорупційного бюро до Лондона. Е, наскільки я от вже знайомився з повідомленням, які в засобах масової інформації, зазначено, що в склад делегації там була включена моя дружина, і я оплатив її за рахунок державних коштів її візит. Ні. Вона, ми платили з моєї заробітної плати, платили її квиток до Лондона, і в неї була приватна мета відвідання своїх родичів в Лондоні. Що стосується Данько Ірини, яка також, як ви кажете, закидають мені про те, що хтось там оплатив ще і візит, одні називають радником, інші там по-іншому. Ця Данько Ірина – це особа, яка забезпечує комунікацію з, з міжнародними донорами і представниками урядових і неурядових організацій. І оплату її перельоту і проживання здійснювала британська сторона. Якщо, в принципі, у вас є, ну, є бажання ви з'ясовувати далі, то можливо звернутися до британської сторони з цього приводу, вона всю інформацію надасть. І сьогодні я отримав лист від посольства Британії з підтримкою мою адресу. Вони ознайомилися з тим, що Генеральна прокуратура почала, почала якесь розслідування, вона рекомендує прокуратурі, якщо в неї є якісь сумніви з приводу законності цієї поїздки, звернутися до британської сторони, і там будуть надані всі роз'яснення.
Тобто, ще, будь ласка, поясніть, от дивіться, в, в, в делегацію не входила ваша дружина, тобто вона летіла з вами, але як? Просто за власним коштом?
В одну, в, за власний рахунок в одному літаку. Не було делегації, було запрошення на двох осіб, на директора і першого заступника, за рахунок приймаючої сторони. Було підписано два накази про відрядження і було відповідне відрядження з тієї програми, яку я вам зараз надам. Все. Дві інші особи, це моя дружина літала за власний рахунок і з приватною метою.
А от з Генпрокуратури до вас уже зверталися, щось просили, пояснити?
Да, отримали вже. Я отримав запит. Ну, там запит і надати ці документи, вони будуть надані Генеральній прокуратурі.
Ви готові співпрацювати з Генпрокуратурою, давати свідчення, пояснення?
З ким? Ну, свідчення, з приводу чого свідчення? Якщо в них після е, того, як вони вивчать ці документи, будуть якісь питання, то я буду це розцінювати як просто намагання дискредитувати бюро і намагання зірвати початок нашої роботи.
Оскільки з цих документів явно вбачається, що ніякої там корупційної складової в поїздки не було. І е, ще раз наголошую, що британська сторона, вона запевнила мене в, в своїй підтримці, і вона рекомендує Генеральній прокуратурі звернутися, якщо в неї є якісь ще додаткові питання з, з приводу цієї поїздки. Тобто, якщо будуть якісь намагання в подальшому роздувати цю ситуацію, я буду це розцінювати як тиск на мене особисто і на бюро, яке з першого жовтня, як я вже казав, розпо- бажає розпочати свою роботу.
Скажіть, будь ласка, от ще про ваші все ж таки дії. Чи є варіант взагалі того, що ви можете піти у відставку? Чи ви розглядаєте таке?
Я не розглядаю такий варіант, і я підстав для відставки я не бачу. Я вам документи зараз надам, можете їх оприлюднювати, і там все з цих документів все зрозуміло.
Добре, я вам дякую дуже.